Малюк і Мадяр беруться до справи. Ураження ворожої авіації поновилися. Мінус Су-30 та мінус Су-34. Чому ці ураження більше, ніж просто кабоносці? Здавалось, є хороші сигнали. Кремль може припинити удари по українській енергетиці. Але насправді, друзі, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп фактично схвалив бомбардування Путіним нашого Києва. Лавров заявляє, що ні про яке перемир'я на умовах України не може бути й мови. А Пєсков, речник диктатора Путіна, ляпнув, що єдиний варіант зустрічі Зеленського і диктатора – це Москва. Зрештою, друзі, теоретичний вихід Сполучених Штатів Америки з так званого переговорного процесу про завершення війни Росії в Україні вже не буде таким болючим для нас, як це могло бути рік тому. Сьогодні, 29 січня, четвер, давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Якщо ви вперше на цьому YouTube-каналі, обов'язково підпишіться, поставте свою вподобайку. Щодня для вас оновлюємо аналітику, інформацію і проговорюємо найважливіші події, звичайно, які є важливими для нас з вами, українців, і для нашої України. Ну і давайте просувати україномовний контент і боротися з російською пропагандою. Друзі, два літачки, ось Су-34 і Су-30. За одну добу росіяни не дорахувалися цих двох літаків. Що відомо? 28 січня військово-космічні сили російської терористичної організації втратили відразу два винищувачі – Су-30 і Су-34. Причому перший з технічної несправності навіть без допомоги ЗСУ. Ну, принаймні, вони так заявляють. Але ми ж прекрасно знаємо, що є дуже багато підводних течій, є малюки, є мадяри, які гарно працюють тихенько по таких от авіаційних об'єктах. Так от, друзі, що відомо, що вчора, орієнтовно десь в 15:30 в Курській області, Су-34 росіян, ось він на ваших екранах, летів виконувати бойове терористичне завдання по території України і не долетів. Літав з Саратовської області і зупинився навіки в Курській області. Така ж сама доля, але вже пізніше підтверджено було збиття Су-30 в акваторії Чорного моря. І Z-блогери повідомляли і плакали, друзі, що ці два літаки, мало того, що вони збиті, так ще й і екіпажі цих двох літаків також 200. І насправді це дуже добре, тому що з початком повномасштабного вторгнення Росія багато втратила авіації, але ще більше вона втрачає саме пілотів, які є в дефіциті в Кремля. Вони навіть почали з пенсій відкликати пілотів, тому що їм не вистачає. Тому такий підхід нам дуже і дуже підходить. До речі, військовий експерт Іван Киричевський зауважує, що Су-30 і Су-34 – це не просто ті літаки, які скидають каби. Він дуже гарно розписує, що Су-34 також використовує ракети Х-59 і Х-69, які росіяни саме застосовують, аби бити по українській енергетиці. І одна з атак на Трипільську ТЕЦ в 24-му році це було саме 5 ракет Х-69 випущених з Су-34. Що цікаво, Су-34 росіяни можуть виготовляти орієнтовно десь до 10 одиниць на рік. Су-30 взагалі менше, там пару штук, але в них є ці Су-30 модифіковані Су-30 СМ2, і вони використовують ракету Р-73. Саме вони полюють на наші безпілотники і полюють на наші безекіпажні надводні дрони. І нагадаю вам, що Су-30 вже наша Магура з ракетою АІМ-9 збивала в Чорному морі. Тому цілком можливо, що це знову результат удару саме наших безпілотних екіпажів. Ну і, звичайно ж, там, я більш чим переконаний, справа безпосередньо Василя Малюка. Тому що Василь Малюк не очолює зараз Службу безпеки України, але далі є в цій структурі. Він більше зосереджений на подібних ударах. І думаю, з часом ми дізнаємося, як ця операція була проведена і як феноменально знову відпрацювали наші сили оборони. Генштаб, друзі, і це, очевидно, сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра поділилися прекрасною новиною, що на Луганщині, в районі окупованого населеного пункту Лимарівки, а це за Старобільськом, я зараз вам покажу, от по мапі дивимось. Ось цей напрямок, дивіться, Старобільськ, і ось десь тут знаходиться місце ураження. А що уразили, друзі? А уразили дуже і дуже жирну ціль. Тому що ворог не дорахувався чергового свого 100-мільйонного, друзі, радіолокаційного комплексу. Небо СВУ. Ось як воно виглядає, трішки про нього розповім. Так от, у районі тимчасово окупованої Лимарівки на Луганщині вдалося уразити РЛС-ку 1Л-119 Небо СВУ, ключовий елемент протиповітряної оборони росіян. Друзі, ці Небо СВУ, Небо У, Небо М, вони є дуже дорогими, коштують в районі 100 мільйонів, і вони допомагають, ну, навіть не допомагають, а є ключовою ключовим елементом протиповітряної оборони росіян. І ось це ураження мінус 100 мільйонів. Я вже вам не раз говорив, що якщо і можуть росіяни знайти ці кошти, бо вони ж продають немало енергоносіїв, бо Росія, що вона вміє, лише викачувати ресурси з нашої планети. Так от, гроші то вони можуть знайти, але відновити і сконструювати щось подібне на це їм потрібен час. Як і з Су-30, як і з Су-34, так і з радіолокаційними станціями «Небо СВУ». Ну і бачимо чергове влучання. Загалом за останній місяць немало цих радіолокаційних систем було уражено. А це свідчення того, друзі, що будуть продовжуватися і посилюватися удари по ключових хабах Російської Федерації, чи то на окупованих територіях, чи то на території Російської Федерації. Більше того, про це військово-політичне керівництво буквально сьогодні заявило, що активно Служба безпеки України зараз пропрацьовує і розробляє нові болючі удари по об'єктах Путіна, в тому числі на території Російської Федерації. Ну і, друзі, сьогодні, знаєте, 29 січня з'явилася інформація вранці, що Росія може припинити удари по енергетиці. Але це дуже дивно, тому що ця інформація, друзі, з'явилася в ворожих пабліках неофіційно, і от вона виглядала наступним чином, що поступает информация о том, что сегодня с 7 утра введен запрет на огневое поражение по любым объектам в Киеве и Киевской области. І наші засоби масової інформації повністю це порозносили як доконаний факт. Насправді це просто був вкид Кремля. Цілком ймовірно, друзі, це пов'язано, знаєте, з чим ще? З двома факторами. Або ж росіяни перевіряють своїх турбопатріотів, як вони будуть сприймати інформацію про якісь компроміси войовничого Кремля, який ніколи не йшов на компроміси. Ну а з іншого боку, друзі, банальна технічна причина. Пригадуєте, 5 днів тому був обстріл Києва. І демонстрували також в офісі президента, і демонстрували наші авіаційні експерти, ось уламок я вам продемонструю, ракети, в тому числі Х-101, які використовували росіяни удари по Києві, що ці ракети виготовлені в 26-му році. Це також може нам вказувати на те, що банально росіяни в процесі цих от перемовин, аби демонструвати Трампу і США, що вони наступають і руйнують, вони використовують все, що мають вже тут і негайно. І цілком можливо, що просто вони вичерпали свій ресурс ракетний, і саме тому почали заявляти, що от ми погоджуємось на енергетичне перемир'я і не будемо бити. Але саме цікаво, допоки я готував вам матеріали, аби розповісти детально про причини можливої зупинки ударів, вийшов Дональд Трамп. Друзі, була пряма трансляція буквально годину тому з Білого дому, і, здавалось би, Це прохання Трампа. Але насправді це дозвіл Трампа бити Путіну по Києву. Дивіться, суть в тому, що Трамп вийшов і сказав, цитую, він так сидів, Трамп, поруч з ним Піт Гегсет, очільник Пентагону ліворуч, а праворуч держсекретар Марко Рубіо. Так от, Трамп каже наступне: я особисто попросив Путіна не обстрілювати Київ та інші міста протягом тижня через сильні морози в Україні. Він погодився. Тут бере слово також Стів Віткофф, цей от негідник, спецпредставник Трампа по Близькому Сходу, але по всіх питаннях і абсолютно проросійську маріонетку. Віткофф каже наступне: друзі, виявляється, для нас великий подарунок. І він каже наступне: я думаю, це показує, пане президенте, ваш ключовий вплив на ці переговори. Українці не вірили, що це можливо. Росіяни роблять те, чого від них, можливо, багато хто не очікував. І я вважаю, все це завдяки вашому нескореному духу. І Трамп каже: так, бо там морози в Україні такі страшні, отакі, як в нас, а тут додайте ще 20%. Друзі, насправді це фактично є схвалення Трампом бити по Києву. Пояснюю чому. Тому що раніше ці терористичні звірячі удари Росії по усіх містах України, по енергетиці, Київ замерзає, в Києві немає ні водопостачання в певних районах міста, ні теплопостачання, ні електрики. Раніше Білий дім мовчав, він взагалі цього не коментував. А тепер виходить Трамп і каже: я поговорив з Путіним і попросив його тиждень не бити. Іншими ж словами, я не буду заперечувати, якщо через тиждень ти знову відновиш удари. Будь ласка, Путін, маєш ракети, бий по Україні, збирай ці ракети і лупи. І як тільки зійде перший сніжок, стане трішки тепліше, ніж мінус 20, там мінус 18, будь ласочка, бий, я нічого не маю проти. Саме так це звучить. І Кремль це буде саме так сприймати. Бо якщо припустити, що Кремль не знав, яка реакція, або бачив лише мовчання Білого дому, то тепер Кремль і Путін бачить, що Трамп каже: тиждень не стріляй, а далі, будь ласка, ми нічого не будемо заперечувати. Ну і тут згадуємо Стіва Віткоффа, який на запитання Bloomberg TV про обстріли Росії українських міст сказав: ну вони ж там стріляють один одного, що там, це ж війна. Ось ми бачимо, яка є позиція Білого дому. Більше того, друзі, я вам хочу сказати, після цих диких заяв стало відомо, і про це пише Financial Times, що насправді Україна і наші чиновники почули про прохання Трампа до Путіна саме з цієї трансляції. Що ж це виходить? Що терористи на контакті з Білим домом собі там щось перетирають, а ми сидимо і дізнаємося все з голубих телеекранів. Ви розумієте, наскільки світ перевернувся?
при адміністрації Трампа. Не дарма, знаєте, це буде дико звучати, але я погоджуюся з Робертом Фіцо, прем'єр-міністром Словаччини, що 47-й президент Сполучених Штатів Америки, в нього є психологічні проблеми, і він є небезпечним. І він справді небезпечний. Можливо, він сам не усвідомлює, наскільки він просто таки руйнує структуру якогось базового поняття людяності, тероризму, геноцидності. Абсолютно він це не сприймає. По факту, друзі, ще раз повторюся, Трамп сказав, через тиждень розпочинай свої удари, і я тобі нічого не скажу. Ось і маємо наших, ну, не партнерів, ситуативних партнерів, можливо, Сполучені Штати Америки. Саме тому нам треба готуватися до того, аби не розраховувати на Сполучені Штати Америки від слова взагалі. І, до речі, це не буде нічим критичним, друзі, тому що Financial Times пише наступне, що якщо США відмовляться від підтримки Києва, це стане серйозним ударом по Збройним силам України. Утім, наслідки вже не будуть такими критичними, якби США вийшли з переговорного процесу рік тому. Тому що ж люди в Європі, в Україні не дурні, вони бачили, як поводить себе адміністрація дилетантська Трампа, і вони готувалися. Я вам хочу нагадати, що якраз Еммануель Макрон, президент Франції, казав, що зараз розвідданими забезпечуються з боку Франції, з боку Парижу Україна на 2/3. Ми знаємо, що британці можуть забезпечити, скандинави мають не в такій кількості, але мають теж супутники, мають потрібні всі комплекси, аби забезпечити. Тобто Європа повільно, але готується до того, аби побачити не поруч біля себе Вашингтон. Та й знаєте, з такими союзниками ну, гірше ворога. Чесне слово, за цими заявами Трампа. Відверто, я коли почув оце, от, що я на тиждень попросив, а що далі? А далі бий, вбивай жінок, дітей в Україні, будь ласка. Ну і пригадуємо Трамп, як він розповідав, його запитували, що, ну, слухайте, скільки цивільних українців вбивають росіяни, а він каже, ну там в переважній більшості ж військових вбивають, там цивільних так мало. Ну ось підхід Дональда Трампа. Тут же, друзі, є заява від Лаврова, який чітко демонструє, міністр закордонних справ Російської терористичної організації, що ніяких процесів, перемовин, результатів перемовин не може бути. Ну, в першу чергу, Марко Рубіо, який сидів поруч біля Трампа, коли він це розповідав про прохання до Путіна, він сказав, що наступна зустріч, яка 1 лютого запланована в Об'єднаних Арабських Еміратах, вона буде проходити двосторонньо, вже там не буде американців, як минулого тижня. Тобто ми повертаємося до формату, який був в минулого року весною влітку в Стамбулі, де було дві делегації, де росіяни виговорювали абсурдні речі, погрожували нашій делегації, розповідали там про якусь альтернативну історію, що Україна не існує. Зараз та сама ситуація.
І що каже Лавров? Каже, і він продовжує, ви розумієте, пригадуємо цей план, який затверджений в Берліні на 20 пунктів. Цей план Росія відкидає, Лавров офіційно це сказав, відкидають, але ви знаєте, що в Берліні затвердили цей план американці, європейці і українці. Як це подає Лавров? Європа та Київ перелопатили план США, вони викреслили з свого плану щодо врегулювання вимог дотримуватися прав нацменшин. Проблема української кризи не на території, а в русофобському, нацистському режимі. Так для чого тоді ви вимагаєте, що ми покинули території, якщо питання не в територіях? Не в традиції Росії, каже Лавров, зливати інформацію, що стосується переговорів. Ну і далі він сказав, що от заява нашого міністра, нового міністра оборони Федорова про те, що окупанти лізуть на нашу землю, наше завдання нищити більше 50 тисяч окупантів, тоді Росія не зможе повноцінно поповнювати свої запаси одноразових солдатів, і тоді буде змушена щось думати про так зване своє СВО. Так от, він сказав, що це неадекватно є з боку України закликати вбивати по 50 тисяч росіян. Це найбільш адекватне, що можемо ми вам, окупанти, запропонувати. Не хочете втрачати 50 тисяч? Валіть назад свою Сизрань. Є кордони 91-го року, будь ласка, перевалюєте, і ніхто вас нищити дронами не буде. Ну і, звичайно ж, далі він почав звинувачувати, каже, прибалти, німці, французи, Марк Рютте, очільники НАТО, Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії. Вони готують Європу до Третьої світової війни проти Росії. Ну, традиційні фрази. І додав Лавров, друзі, 2014 рік переворот, нелегітимність влади. Тобто, скільки б там не кричав Стів Віткофф і Трамп, а Трамп, до речі, каже, ми наближаємося до якогось завершення війни, я закінчив 8 війн. Так вже оголошує. Давай так, Трамп, вже оголошує, що ти закінчив війну, бо тиждень ти попросив не стріляти. І виходь з переговорного процесу. А ми тут собі вже далі розберемося. Є система, схема ПУРЛ, як вас купують озброєння, бо ти ж на гроші падки, тому припиняти продавати зброю ніхто не буде. Європейці купують, Україні передають, розберемося без вас. Ну і, друзі, після Лаврова вийшов речник Путіна Пєсков і каже наступне. Росія поки не розглядає проведення переговорів з президентом України Володимиром Зеленським в будь-якому іншому місці, крім Москви. Ми поки що говоримо про Москву. Міркування про інше місце для переговорів недоречне. І знаєте, пригадуєте, хоч якісь минулого року були натяки, що і пропозиції з боку Марко Рубіо, що, можливо, буде Ватикан, інші. А тут Білий дім повністю злився з якихось альтернативних компромісних пропозицій. Просто Москва диктує свої умови, Білий дім мовчить, ну а, звичайно, для України це червоні лінії. Ну яка Москва, як це ми можемо поїхати до геноцидників в їхню столицю Боліт? Хіба можемо туди з балістикою залетіти? Ну, але, правда, балістики в нас чомусь немає, ми її далі шукаємо. А де вона, так і невідомо. Хоча кажуть, що виготовляють. Ну і, звичайно ж, друзі, Чергове підтвердження того, що Україна може обійтися без США. І ви прекрасно знаєте, Хаймерси, які нам дуже допомогли в 23-му році, це система залпового вогню. Так, і вони запускали балістичні ракети «Атакамс» по території Російської Федерації. Так от, є їм вже альтернатива. Альтернатива називається Чхонму К-239. І вже третя країна Європи, друзі, відмовилася від Хаймерсів і переходить на ці системи, укладаючи договір. Я вам покажу, як виглядає ця система. Ось, дивіться, вона дуже схожа на Хаймарс, ви точно її впізнаєте, бо вона мало чим відрізняється. Ось так вона виглядає. Це запуск самої ракети, а це от як сам виглядає колісний варіант цієї системи залпового вогню. Що відомо, друзі, що парламент Норвегії схвалив план закупівлі далекобійної артилерії, щоб посилити оборону країни та стримування Росії в Арктиці. Але вони вирішили не закуповувати в США Хаймерс, бо там і черга довга, і це залежність від неадекватного Білого дому. Вони вирішили закупити Чхонму в Південної Кореї. Підписали контракт на 2 мільярди доларів. Дальність цієї штуки, друзі, 500 кілометрів, більше, ніж Атакамс, балістичної ракети. І загалом в цьому напрямку потрібно рухатися, тому що відмежовуватись і шукати альтернативні шляхи від Америки, звичайно ж, потрібно, а від США, від Китаю, від Росії, нехай відщепляться всі, але для цього Європа має ставати все сильнішою і сильнішою. Ну і, до речі, сьогодні виступав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, друзі, і він чітко сказав, що нам треба будувати свій захист, що він, до речі, розкритикував Трампа, його підходи. Бачимо, все більше і більше, якось, знаєте, викристалізовуються європейські лідери, не тому, що вони розуміють, що треба бути сильними і треба демонструвати міць. Ні, це через те, що просто в них немає виходу. Тому що Трамп робить дивні дива, скажімо, і про Гренландію тут згадувати будемо, і про Раду миру, ну а про Путіна і поготів говорити. Але найцікавіше, друзі, що підходи в Трампа такі ж, як і в Путіна. Чому я кажу? Тому що зараз йдуть дуже небезпечні процеси в Канаді. Ви знаєте, що Карні, прем'єр-міністр, підписав угоди співпраці з Китаєм. Це дуже не сподобалось США. І от адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Трампа проводила таємні зустрічі з радикальними сепаратистами з канадської провінції Альберта на тлі поглиблення розколу між Вашингтоном та Оттавою. Про це пише Financial Times. За словами джерел цього видання, ознайомлені з переговорами, лідери груп ультраправих сепаратистів проєкт процвітання Альберти, які виступають за незалежність провінції від Канади, тричі зустрічалися з посадовцями Державного департаменту США у Вашингтоні з квітня 2025 року. За даними Financial Times, американські посадовці прагнуть провести наступну зустріч у лютому. До неї мають долучитися високопосадовці Альберти та представники Міністерства фінансів США. На зустрічі вони мають домовитися про кредитування 500 мільярдів. У Держдепі не спростували, друзі, факт зустрічі, однак заявили, що йдеться про зустріч з громадським суспільством, що є стандартною практикою без зобов'язань. Але чому вони хочуть 500 мільярдів доларів фінансування, друзі? Тому що, знову ж таки, те, що Трамп робить в Венесуелі. Нафта, нафта і ще раз нафта. Його цікавить лише заробляти, заробляти будь-якою ціною через трупи українців, через трупи інших народів. Його цікавить тільки збагачення. Тому що Альберта є дуже багатою провінцією на нафту. І вони хочуть інвестувати в 500 мільярдів доларів. Ну, звичайно ж, вони знайдуть, кого підкупити цими грошима. Щось подібне вони пропонували і Гренландії. Ви знаєте, вони хотіли підкупити гренландців, заплативши їм від 10 до 100 тисяч доларів. Але ця ідея провалилася. Тепер вони хочуть щось подібне, як от придумали росіяни у нас на Донбасі, так звані ЛНР, ДНР. Вони хочуть зробити щось подібне і в провінції Альберта. Абсолютно підхід Путіна, і ми ще раз переконуємося, що Трамп взагалі нічим від нього не відрізняється. Просто можливостей в нього менше, тому що він не може нагнути системи стримування і противаг інституцій Сполучених Штатів Америки. Він намагається їх нагнути, але вони не піддаються і не будуть піддаватися, тому що не по зубам Трампу стати диктатором, як Путін, бо є ще адекватні люди. Більшості і в своїй переважній тотальній більшості американці ж підтримують Україну, друзі, і кажуть, що винен у всьому Путін. І Трамп на це буде зважати, тому що осінню будуть до вибори до Сенату, перепрошую, до Конгресу, ну і до Сенату, частина сенаторів. І вже розпочалася активна передвиборча кампанія, і всі кажуть, що втратить двопартійну, двопалатну підтримку Трамп в Конгресі. А тоді він не зможе наліво і направо видавати свої дикі укази. Друзі, це були найважливіші новини на вечір 29 січня, четверга. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо ви вперше. Щодня оновлюємо для вас аналітику з фронту і, звичайно ж, геополітичні процеси. На жаль, проговорюємо, бо це важливо для нас, те, що робить Білий дім, абсурд, навіть таке і в страшних снах не снилось. Ну, але, звичайно, давайте будемо сильними, давайте будемо відстоювати проукраїнську позицію. Любіть Україну, просувайте проукраїнську нашу позицію і давайте боротися проти російської пропаганди. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.